Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, це Марійка та Тарасик. Привітайтеся з ними. Добрий день! Погляньте на наших гостей. Як ви вважаєте, хто вони? Українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Так, вони одягнені в український національний одяг. Наші гості прийшли до нас не з пустими руками. Вони принесли нам подарунки від українських майстрів кераміки з містечка Косово. Ось який гарний посуд. Розглянемо ці керамічні вироби. Це глечики, горщики, горнятка, миски. Традиційно народні майстри з Косово прикрашали свої керамічні вироби квітковими орнаментами. Косівський розпис – це зелене листя, хвилясті лінії, кружечки, квіти. Відрізняються роботи косівських майстрів від інших світло-жовтим фоном виробів та використанням жовтих, зелених і коричневих кольорів. Тарасик і Марійка пропонують вам сьогодні перетворитися на майстрів-художників та прикрасити тарілочку декоративним рослинним орнаментом. Нумо до роботи!
Для роботи нам потрібно шаблон тарілочки жовтого кольору, гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик та серветки. Прикрасимо нашу тарілочку гарним візерунком. Намалюємо великі гарні листочки по краю тарілочки. Набираю фарбу зеленого кольору і малюю листя. Ось такі листя. Так. На невеликій відстані малюю великі гарні листочки. І так прикрашаю краї тарілочки. Продовжую працювати. Тепер з'єднаємо наші листочки хвилястою лінією коричневого кольору. Набираю фарбу і з'єдную ось такою хвилькою наше листя. З'єдную всі листочки.
Прикрасимо середину нашої тарілочки квіткою. Пелюстки нашої квітки будуть коричневого та зеленого кольорів, адже це кольори косівського розпису. Дітки, зверніть увагу, квіточку ми малюємо за допомогою мазків. Так, вимию щіточку та домалюю ще пелюсток нашій квітці зеленого кольору. Так, погляньте, між мазками коричневого кольору додаю пелюстки зеленого кольору. Ось так. Закінчимо наш візерунок малюванням крапочок жовтого кольору. Набираю на кінчик пензлика яскраво жовту фарбу та кінчиком пензлика навколо квіточки малюю крапочки. Ось так на невеликій відстані одна від одної гарні яскраві крапки. Та намалюю серединку нашій квіточці, теж жовтеньку. Дітки, погляньте, яка гарна тарілочка вийшла. А тепер ви, маленькі майстри, розмалюйте тарілочку. Чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!